Криптовалюта. Її створювали з думкою про приватність, але вийшла, як то кажуть, палиця з двома кінцями. З одного боку, це інновація, а з іншого – новий простір для злочинності. Але чи справді анонімність у блокчейні така вже й абсолютна? Сьогодні ми зануримось у світ криптодетективів і подивимось, як їм вдається перетворювати цифровий слід на цілком реальні кайданки. Звучить як мрія для злочинця, правда? Жодних банків, які можуть поставити незручні питання, жодних урядових регуляторів, жодних кордонів. Але чи справді ця фортеця анонімності така вже й неприступна, як здається? Відповідь, скажу я вам, може здивувати. Отже, ось наш план. Спочатку розберемось, чому крипта так вабить злочинний світ. Потім зазирнемо у головну публічну таємницю блокчейну. Далі подивимось, як саме слідчі розкривають цю анонімність, які інструменти для цього використовують, і наостанок, як усе це перетворюється з цифрових доказів на реальні вироки. І повірте, ми розкриємо кілька секретів, які злочинцям точно не сподобаються. Ну що ж, поїхали. Розділ перший. У чому, власне, проблема? Чому раптом ці цифрові активи стали таким, ну, знаєте, улюбленим платіжним засобом у світі даркнет ринків, відмивання грошей та інших темних справ? Спробуємо на хвилинку влізти в голову злочинця. Анонімність – чудово, ніхто не знає, хто ти. Децентралізація – взагалі казка, ніякий банк не заблокує рахунки, а можливість перекидати мільйони через кордони, не вставаючи з дивана – це ж просто ідеально. Звісно, для правоохоронців це справжнісінький головний біль, але, як ми скоро побачимо, не такий вже й непереборний.
І ось тут ми підходимо до найцікавішого, до фундаментального парадоксу, про який багато злочинців, здається, забувають. Саме те, що мало бути їхньою бронею, сам блокчейн, виявляється їхньою ахілесовою п'ятою. Чому? А тому що кожна, от буквально кожна транзакція в ньому є публічною.
Уявіть собі такий собі цифровий щоденник. Так, імена в ньому наче написані невидимим чорнилом, але кожне слово, кожен переказ, кожен цент – все це назавжди викарбовано на його сторінках. І завдання слідчих – просто знайти той самий проявник, щоб це чорнило стало видимим.
Ось, погляньмо на звичайну транзакцію. Це ж не просто гроші звідси туди. Коли відбувається оплата, гаманець часто створює абсолютно нову адресу для решти. І ось ця дрібничка, цей, здавалося б, незначний технічний нюанс, це і є та сама перша ниточка, за яку починають тягнути слідчі.
Гаразд, з цим розібрались. Тепер до практики. Як же відбувається сам процес розкриття анонімності? Як з купи безіменних адрес вийти на реальну людину? Отже, маємо загадку. Є набір анонімних адрес. Як їх пов'язати між собою? Це, знаєте, така собі детективна робота, що базується на кількох дуже логічних припущеннях. В науці їх називають евристиками.
Окей, у чому тут суть? Є три основні зачіпки. Перша: якщо в одній транзакції беруть участь кілька адрес відправників, то, ну, скоріш за все, вони належать одній людині чи одному гаманцю. Логічно ж. Друга зачіпка. Пам'ятаєте оту адресу для решти? Вона, по суті, зв'язує стару адресу з новою. І третя – круглі суми. Зазвичай платіж – це щось типу нуль цілих п'ять десятих біткоїна, а решта – це якесь довжелезне число з купою знаків після коми. Коли слідчі складають ці три пазли докупи, картина починає прояснятися.
Звісно, злочинці теж непрості. Вони використовують так звані міксери, щоб заплутати сліди. Це, грубо кажучи, як кинути свої монети у величезний блендер разом з монетами тисяч інших людей. Але навіть тут є свої нюанси. От, наприклад, популярний протокол змішування CoinJoin, він створює дуже специфічні транзакції з аномально великою кількістю входів і виходів. І для досвідченого ока це як червона ганчірка для бика. Одразу зрозуміло, хтось тут щось приховує.
Ось подивіться. Зліва звичайна проста транзакція, а справа CoinJoin. Здавалося б, суцільний хаос. Але парадокс у тому, що саме ця надмірна неприродна складність і робить транзакцію підозрілою. Намагаючись сховатися в натовпі, злочинці, по суті, вдягають на себе яскравий костюм, який привертає ще більше уваги.
Ну, зрозуміло, що вручну аналізувати мільйони транзакцій – це все одно, що рахувати піщинки на пляжі. Просто нереально. Тому на допомогу приходить серйозний арсенал, потужні інструменти, які перетворюють увесь цей цифровий шум на щось зрозуміле.
Ось, приблизно так виглядає блокчейн, якщо дивитись на нього без спеціальних інструментів. Суцільне хаотичне павутиння. Ну, і як тут знайти злочинця? Та ніяк. Це просто неможливо. Тому сучасним слідчим потрібні, скажімо так, спеціальні цифрові окуляри.
І саме тут на сцену виходять платформи для аналітики блокчейну. Їхнє завдання просте – взяти увесь цей хаос і перетворити його на чітку, зрозумілу картинку. І от що виходить на виході. Це вже не павутиння, а справжня карта. Програма автоматично розпізнає. Ось це адреси бірж, це Darknet Marketplace, а це вже відомі шахраї. Кожній адресі присвоюється рейтинг ризику. Бачите червоні лінії? Це грошові потоки, пов'язані зі злочинцями. Зелені – чисті операції. І в один момент все стає абсолютно зрозумілим.
Теорія – це, звичайно, добре, але як це все виглядає в реальному житті? Особливо, коли мова йде про справді жахливі злочини. Давайте розглянемо один конкретний приклад. Він досить тривожний, але дуже показовий.
Це, мабуть, один з найскладніших напрямків роботи. Йдеться про боротьбу з найжахливішими злочинами, з експлуатацією дітей. Система, як бачимо, чітко виявляє суб'єктів, пов'язаних з такою діяльністю, і маркує їх стовідсотковим рівнем ризику. Це яскравий приклад того, як технології стають зброєю в руках тих, хто бореться за справедливість.
Давайте подивимось ближче на одного з таких суб'єктів. Те, що ми бачимо на екрані, це, по суті, вся його фінансова мапа, звідки приходили гроші, куди переказувались, кожен рух, кожен платіж. Це ніби зазирнути в бухгалтерську книгу злочинного угруповання. І ось, переглядаючи сотні транзакцій, аналітики знаходять те, що шукали. Ту саму ахілесову п'яту. Ось вони – перекази на великі регульовані біржі, наприклад, Coinbase чи Binance. І все, це кінець гри. Щойно кошти потрапляють на таку ліцензовану платформу, вся анонімність випаровується. Далі справа техніки. Судовий ордер, і слідчі отримують реальні дані власника акаунту. Ланцюжок розірвано, злочинця знайдено.
І ось тут ми доходимо до головного висновку. Найбільша іронія в тому, що саме те, що мало захищати злочинців, публічність і незмінність блокчейну, і стає причиною їхнього провалу. Щит, на який вони так розраховували, перетворюється на клітку.
Як бачимо, технологія – це завжди інструмент. І у світі цифрових тіней, схоже, саме цей незмінний, вічний запис стає найпотужнішим інструментом правосуддя. І це залишає відкритим одне питання – чи не створюємо ми, прагнучи до абсолютної приватності, ідеальне середовище для тих, хто воліє діяти в темряві?